Всім привіт, мене звати MishkaGames. І сьогодні ми будемо збирати 13-й день. Чи купляти мені 8 біта, чи ні? Ладно, не будемо. Збираємо. Так, соревнование закончилось, я получил 120 кусочков пиццы. Так, ну добре, переходимо на другий аккаунт. Ще забираємо. І 50. Так, переходимо на другий аккаунт. Так. І 12. Переходимо на другий аккаунт. І так, собираємо. Ну, добре. Ну, добре, дякую за перегляд. Це був 13-й день календаря. Всім пока!